Дослідження показали, що люди можуть кричати від страху, від радості, особливо коли встигли на останній автобус, від гніву, від болю і навіть від збудження чи захвату. Але сьогодні, друзі, Міжнародний день крику в момент розчарування. Тобто офіційний дозвіл нарешті крикнути «Та як так можна, а?» І не виглядати при цьому диваком. Вчені кажуть, що крик знімає напругу, очищує емоції і навіть допомагає мозку перезапуститися. Тож, якщо вам сьогодні хочеться крикнути, не стримуйтесь, просто зробіть це красиво. Наприклад, на балконі з фразою «Я не злий, я просто людина з цілями». А потім вдихніть, посміхніться і згадайте, навіть найгучніший крик не такий сильний, як спокійна впевненість. І ось це вже справжня мотивація на день. Неділя, дванадцяте жовтня, ми починаємо наш Р про ранок. І одразу про свята, бо сьогодні день, коли навіть Всесвіт виглядає натхненним, бо святкує одразу кілька яскравих подій. По-перше, День художника України. Це день, коли всі, хто малює, можуть гордо сказати «Я не безробітній, я творець». Тож, якщо хтось сьогодні розіллє каву на сорочку, не лайтеся, кажіть, це імпресіонізм, просто він ще не висох. А ще сьогодні Всесвітній день економіста. Це ті люди, які здатні пояснити, чому гаманець порожній, при цьому ще й зробити з цього презентацію PowerPoint. Друзі, якщо поруч з вами є економіст, обійміть його, але не сильно, бо він знає, скільки коштує ваша сорочка. Ну а ще сьогодні день професійних спілок, коли профспілки об'єднуються, щоб вимагати краще життя. Тому якщо сьогодні вам не хочеться працювати, це не лінь, це солідарність. І нарешті день вільнодумства. Це коли навіть ваш чайник має право закипіти не тоді, коли ви сказали. Свобода думки – це коли ви можете одночасно любити сучасне мистецтво і не розуміти, чому за нього платять гроші. Сьогодні день, коли варто думати інакше, ніж учора, а ще краще думати взагалі. Що по іменинах? Їх сьогодні святкують Богдан, Денис, Іван, Макар, Микола, Олександр, Остап і Тарас. Якщо ви їх знаєте, не просто привітайте, попросіть їх крикнути «Ура!» за всіх нас, хто поки ще не святкує. А тепер про прикмети. Якщо вітер з півночі, скоро прийдуть морози, або, як кажуть оптимісти, нарешті можна не голити ноги. Червоний схід сонця, день буде теплим і ясним. Або сонце просто запалило режим драматичний фільтр. Якщо місяць у тумані, готуйтеся до похолодань, або хтось просто не протер лінзи Всесвіту. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна сваритися і сперечатися, бо кожна сварка як Wi-Fi з поганим сигналом, всі кричать, а сенсу нуль. Також не бажайте зла іншим, Всесвіт має чудове почуття гумору і обов'язково поверне все з кешбеком. Ну і ще не займайтеся важкою фізичною працею. Це неділя, не день виживання. Ваша головна місія – не забути, де пульт від телевізора. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Це гороскоп. Овен, сьогодні ви не головний герой, але всі діють за вашим сценарієм, і ви ж самі не розумієте, коли встигли стати режисером. Телець, день принесе вам натхнення у вигляді дивного сну, який потім стане бізнес-ідеєю. Близнюки, сьогодні ваше дзеркало здивовано, а це хто такий впевнений стоїть переді мною?
Рак, ви відчуєте спокій, який зазвичай буває лише після того, як вимкнув будильник назавжди. Лев, світ навколо обертається, але вам байдуже, бо ви сьогодні ось той центр тиші в оці бурі. Діва, вас сьогодні може врятувати лише хаос, і він уже в дорозі. Терези, не шукайте гармонію, знайдіть каву, вона ближча і реальніша. Скорпіон, сьогодні ви небезпечні навіть для власних планів. Не сперечайтеся з дзеркалом, воно знову переможе. Стрілець, всесвіт сьогодні ваш джі пі ес, просто не сперечайтеся, куди він вас веде. Козиріг, відпочинок – це теж стратегія. Сьогодні ваш мозок працює, коли ви лежите. Водолій, день обіцяє натхнення, але воно прийде в дивній формі через нудьгу. Ну і риби, не пливіть за течією, сьогодні ви самі течія, просто не забудьте попередити решту. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, про найцінніше. Іноді найкраще, що ви можете зробити для світу, це відпочити. Сьогодні неділя, і світ не впаде, якщо ви зупинитеся. Згадайте, як художник робить паузу перед останнім штрихом. Це не слабкість, це частина шедевру. Як економіст каже, давайте зробимо перерахунок, він не гальмує, він шукає сенс. Як профспілка каже, пора відпочити, це не лінь, це турбота. І як вільнодумець вирішує просто побути собою, це найвищий акт сили. Тож сьогодні не геройствуйте, відпочинок – це інвестиція, не витрата. Сядьте, вдихніть, подивіться в небо і дозвольте собі нічого не робити, бо саме тоді Всесвіт робить для вас усе. Ну а я дякую, друзі, що ви прокинулися разом зі мною сьогодні. Хай цей день буде спокійним, теплим і трішки дивним, бо саме так народжується натхнення. Пам'ятайте, якщо хочеться крикнути, кричіть. А якщо хочеться мовчати, слухайте, бо навіть тиша сьогодні святкує. До зустрічі завтра в цей же час. Не забувайте, тиха людина іноді змінює світ просто не шумом, а спокоєм. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.